Ви, мабуть, знаєте, що реальність, вона не така, якою здається. Цікаво, я вчора навіть про це розповідала. Ну, всі бачили, якщо ви навіть не студент ACI, DCI і так далі, мабуть, ви бачили фільм "Матриця", і причина популярності цього фільму в тому, що там є дещо, яке є дуже правдивим. І це той факт, що світ, він не такий, як здається. І це окрема тема, ми поговоримо про це більше на наступного тижня. Але що я хотіла сказати, що якщо ви дійсно вірно розумієте, як працює цей світ, то для вас має дуже багато значення така поговорка, як, наприклад, що посієш, те й пожнеш, так? Або як Ісус сказав, мені здається, це з Біблії йде, посієш вітер, пожнеш бурю і так далі. І якщо це правда, що те, що я роблю, говорю і думаю, воно не просто кудись у чорну диру попадає. Ну, якщо чесно, це антинауково, як на мене, так говорити, оскільки є дуже чіткі закони фізики, що ніщо нікуди не зникає просто так, щось десь, якісь сліди є від того, що я говорю, роблю і думаю. І якщо ви почитаєте будь-які релігії світу, вони кажуть, що потрібно відноситися до свого ближнього, як ти хочеш, щоб відносилися до себе, або навпаки кажуть, ніколи не роби своєму ближньому те, що не хочеш, щоб відбулося з тобою. І це має дуже глибокий зміст, дуже глибокий. Це називається золоте правило. Я не знала, що так воно називається. Це мій чоловік мені розповів про те, що і є така сторінка, ви можете поцікавитися у Вікіпедії «Золоте правило». І що це значить, це золоте правило? Золоте правило, воно значить, що реальність не зовсім така, як здається. Це дуже велика тема, не хочу туди сьогодні йти, але вона взагалі не така, чим здається. І те, що працює в цій реальності, як сказав Махатма Ганді ще раз, якщо ти хочеш змін в цьому світі, стань цією зміною. І якщо я, наприклад, хочу, щоб люди навколо мене були стабільними психологічно, я маю працювати над своєю психологічною стабільністю і над психологічним здоров'ям. Я маю подолати цей стрес, це напруження і допомагати другим іншим людям.